Лишній поріг зустрів їх майже лагідно, як і яскраве сонце після сильної зливи. Над Дніпром високо в небі нависала довга веселка, але поки чайка дійшла до порога, сонце висушило камінці, пари над ними не було. «Урочисто зустрічає його величність!» – задоволено кричав Ілля. «А що я вам казав? Підкупили ми перуна! До грошей всі ласі! Не підмажеш – не поїдеш! Везеш товар – плати хабар!» Тому про цей поріг я не буду писати нічого, окрім того, що капітан Миско за звичкою перевіряв, чи добре тримається капелюх, і нервово смикав себе за патли. Ілля пихкав удавану люльку, у Шпака свербіло вухо. Палиці вже ніщо не заважало в штанях, а Дума писав вірші в оперативну пам'ять, а не на зовнішній носій. Пройшовши спокійно на вітрилі 5,5 верст, чайка нарешті дісталася останнього дев'ятого порога, який одні запорожці називали вільним, а інші гадючим. Чому так? Просто зараз дізнаєтеся. Спустити вітрило! А це що таке? Голі дівки на кожному камінці. Не дивіться на них, хлопці, бо біда буде. Тримайте голови прямо перед собою. Раз і раз і раз і раз. Господи Боже ти мій, зроби так, будь ласочка, щоб вони щезли. Ілля закрив очі рукою і знову відкрив. Не вірю очам своїм, не щезають. Мана приставуча, химера злоіржуча, з якого хутора ви тут узялися? Раз і раз і раз і раз. Ілля почав бігати між рядами козаків і розвертати їм голови прямо. Он туди дивися, синку, туди. Михайлику, забудь про них, я тобі сам з Америки найкращу дівку привезу. Тарасику, Христом Богом прошу, не малюй їх з натури, я тобі потім найкращих натурниць знайду. Раз і раз і раз і раз. Але неперепорне чоловіче бажання і цікавість усе ж взяли гору над сивим дідом, бо недаремно ж кажуть, що сивина в бороду, біс у ребро. Ох ти, матінко, яка ж вона хороша! І личко з чорними бровами, довге волосся в'ється і спадає на плечі й на груди, мов та вода з вільного порога. А дивиться ж, як на мене, спокусниця, бездонними очима своїми, всміхається повними вустами. Нащо ж ти волосся відкинула з грудей, солоденька пустунко? А цицьки ж які гарні та пружні, гойдаються, мов хвилі. Над морем два рожевих сонечка встає. Раз, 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 раз.
Ілля отямився тільки від якогось незвичного стуку дерева об дерево, так наче дрова рубають і кидають потім на купу. Мотнув головою і побачив, як козаки схрестили весла та геть заплуталися ними, і закричав. «Що ви робите? Вам повилазило? Славку, не дивися, бо палку свою загубиш! Раз, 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 раз! Що ви весла ламаєте? Ви глухі, не чуєте? Васильку, я тобі зараз всю шпаківню рознесу! А щоб вам очі повилазили, що на тих дівок вирячилися? А щоб вас усіх підняло та гепнуло на ваші яйця?» «Батьку, ви рахуєте вдвічі швидше і збиваєте нас!» – закричав Шпак. «Брешеш! Як рахував, так і рахую! Раз, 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 раз!» «Ви перестали і вимовляти!» – підказав Дума. «Та я ж не письменний, матері твої гусяче перо! Дякую за підказку! Все, рахуватиме Тарас!» Козаки потроху роз'єднали схрещені весла, а Тарас дзвінко закричав оте «Раз і раз і раз і раз». Тим часом лоцман ніяк не міг заспокоїтися. «Дай же я тепер роздивлюся тебе, моя голубонька, моя ти блягузниця безсоромна, верниводова жінка, сіль тобі в очі, печія тобі в груди. Чого вирічилася на мене, головна чортиця, начувайся! Насеруть твоїй матері, насеруть твоєму батькові собачому, гадюки ви, а не люди!» І раптом усе зникло. Всі до одної чортиці пропали і розвіялися, мов ранковий туман. Замість них лише гадюки грілися на сонці. Ілля, зітхнувши, почав було шукати в кишені свою люльку, але, щось згадавши, тихо вилаявся і пішов на ніс. Дмитро впевнено кермував. Чайка наближалася до виходу з вільного порога. Проте, підійшовши ближче, Ілля помітив, що плечі князя здригаються, руки тремтять, а по щоках котяться сльози. «Не плач, синку!» – ніжно обійняв його за плечі запорожець. «Ми таки пройшли цей гадючий поріг. Ти єдиний, кому ці чортові баби не закрутили голову. Ти вів чайку вірною рукою і врятував нас усіх не один раз від неминучої смерті. Не плач». «Та то, батьку, від сміху в мене сльози котяться». Князь нарешті перестав стримуватися і зареготав так, як, мабуть, і сам сатир не міг би. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха! Ви мене так розсмішили своїми прокляттями, що я досі плачу. Я дійсно уявив, як ви чортам серете на голови, знявши шаровари. <laughs> Ха-ха-ха-ха! Нічого, зараз ми обісремося всі. Бо швидкість і висота тут як пів ненаситься, а ви, черпаки, всі розслаблені, крім ваших стрижнів, товкач вам між ноги. Зараз на кутні сміятися будеш, пасиголовцю. Полетіли!
Не впісявся? Та хіба лиш від реготу на князя напав такий дурносміх, що його вже ламало навпіл, і він бився головою об стерно, намагаючись вийти з його полону. Дурень! Дай мені стерно, бо вилетиш на хутір до чортової матері за борт! Відпусти, я тобі кажу, учепився, мов кліщ! Байдо! Ти вже не черпак, запорозький козак! Ілля Химорода силою вихопив стерно з рук і віджбурнув князя ліктем на днище чайки. Новоспечений запорожець Байда продовжував корчитися від сміху вже лежачи, перекочуючись від лівого до правого борту. Опам'ятався лише тоді, коли лоцман закричав «Разом стій назад!» І чайку струсонуло від раптової зупинки. Дмитро ковзнув днищем уперед і боляче вдарився головою. Після цього дурносміх раптово відступив. «Виходьте, ми припливли!» Серед повної тиші оголосив зупинку Ілля і звично додав: «Як матері вашої гівно!» «Так кораблі ж ходять, а не плавають!» – закричали в різнобій козаки. «А хіба ми йшли, як корабель? Ми ж пливли, як сміття!» «Як шпачине гівно!» – підказав Палиця. «Саме так, як шпачине гівно на палиці!» – відбив Шпак. «А хто це так вдало пристав до острова, що ми всі попадали з лавок?» – запитав капітан Миско. «Князь он валяється на днищі. Чайка сама пливла, чи що?» «Хто, хто? Дід Піхто!» – тихо проказав майже про себе лоцман. «А може, це був капітан Лох?» – запитав, устаючи й обтрушуючись Байда. З пенька стернував стародавній дід Ох. Лоцман не ліз в кишеню за словом. «Дайте мені хто-небудь що-небудь», – обізвався Дума з пером у руках. «Треба негайно все це записати, доки я не забув». «Зараз, синку, зараз». Ілля підійшов до носа чайки, нагнувся і відчинив якісь дверцята. «Ого», – здивувалися козаки, – «ми й не знали, що там є сховок». «Ви ще багато чого не знаєте», – відповів Ілля, стоячи до них дупою і витягуючи щось зі сховку. «Так це ж бочка для перуна!» – скрикнули від несподіванки всі, крім Байди Вишневецького. «Так, дітки, я пропонував йому, а він подякував і відмовився. Ми ж бо з ним давні знайомі, я йому лиш коноплі трошки дав, він це любить. Розбирайте свої речі. Спершу забере свою книжечку Тарас, нехай все записує. Капітан забере капелюха останнім, бо той лежить на дні. Шикуйся в колону по одному.
Було зрозуміло й так, що Миско з капітанського містка на кормі займе чергу в колоні останнім. Першим підійшов Дума з гусячим пером за вухом, трохи понишпорив у бочці, витягнув свою захалявну книжечку, дістав із шароварів чорнильницю, вмочив у неї перо і відразу почав щось записувати. «Будеш військовим писарем, Тарасе», – сказав йому Байда. Палиця легко відшукав держак від булави. Шпак одразу знайшов зім'яту й порвану від просування в дірку шапку, проте дуже довго шукав свою сережку й монети. Навіть коли капітан Миско, діставши неушкоджену люльку й кисет, витяг із надіжки свій іспанський капелюх, що тепер нагадував чорний млинець, Шпак побачив лише прикре дно порожньої бочки і широку щілину в ньому. Тим часом Ілля, непомітно підійшовши до князя, мовчки взяв його за праву руку і вклав туди мішечок із монетами, прошепотівши на вухо, що не можна, мовляв, зберігати гроші разом зі всяким мотлохом. Оцінивши його вміст на вагу, Дмитро щось до себе хмикнув і відправив кошти в широкі шаровари. «Палице, будеш бунчужним, зберігатимеш прапор, булаву й бунчук. Капітане Миску, ану вдягни на свій капелюх». Михайло Яськович вдягнув на голову плоский зім'ятий млинець, і всі козаки відразу пирснули зі сміху. «Миску!» – урочисто промовив князь. «Сьогодні на Хортиці я перехрещую тебе на отамана Млинського». «Ні, так не годиться», – заперечив Химорода. «За звичаєм дане старим січовим дідом прізвисько міняти не можна, бо від цього козак може втратити душу». «А два прізвиська можна мати?» – відразу викрутився Байда. «Можна, таке буває», – підтвердив Ілля. «Особливо в характерників. Тоді в козака є неначе два життя, а всі вороги вважатимуть, що вас двоє. Отже, у морських походах ти будеш Миском, а на суші Млинським», – вирішив князь. «А можна ще й третє прізвисько?» – хитро запитав Миско. «Навіщо тобі третє? Заплутаєшся». «Я не заплутаюсь, нехай вороги плутаються. Три життя краще, ніж два». «Але ж ти не лох?» – запитав Химорода, і козаки чомусь попадали на днище від його слів. «А ти, Ілля, Перун і Химорода в одній особі», – відбив Миско, якому дивом вдалося встояти на ногах. «Бо як громовержець вражаєш людей на повал». «Спасибі, я вже сміявся». Князь Байда Вишневецький теж не впав і над чимось думав, чухаючи велику гулю на голові. «Мені когось не вистачає, якоїсь важливої посади». І раптом він помітив одного козака, який не сміявся на днищі, як усі, а мовчки сидів на лаві, затуливши обличчя порваною шапкою. Дмитро відразу підійшов до нього, обійняв за плечі і запитав: «Будеш моїм скарбником?» Шпак підняв до нього сумне обличчя, не вірячи почутому.
Ви знущаєтесь наді мною, князю. Я навіть свій убогий скарб не зміг зберегти, а ви хочете, щоб я ще й ваш десь посіяв. Ти більше нічого не посієш, впевнено сказав Байда. Сіють гречкосії, а ти запорожець. Вище носа шпаче, бо я не апостол Андрій, який всіх жаліє, а маю цілком прагматичний розрахунок. За одного битого двох небитих дають. Ти цю малу втрату запам'ятаєш на все життя, і вона врятує тебе від великої. Князь дістав із кишені мішечок із золотом, дістав дві золоті монети і продовжив. Сьогодні ти першим отримаєш від мене плату за службу. Це більше, ніж все, що я втратив, зніяковіло дивився на Дмитра Василь. Крім того, я дарую тобі свою шапку. А як же ви? Я не ношу її, а тільки вожу з собою даремно. Дякую, я цього ніколи не забуду. Знаю. Дмитре Івановичу, Байда здивовано подивився на Василя, бо його ще ніхто так не називав. Коли я приніс до вогню обмазану глиною качку, ви сказали, де є дюжина апостолів, завжди ховається ще один зрадник, так неначе про мене. Ти це досі пам'ятаєш? Мабуть, ти єдиний, хто ті мої слова зараз може згадати. Я не помилився в тобі, ти будеш чудовим скарбником. Так ось, я вас ніколи не зраджу, але життя віддам за вас. Не встиг Дмитро міцно обійняти Василя, притиснувши його до своїх м'язистих грудей, як шум і гвалт відволік їхню увагу. То Михайло Яськович, тобто капітан Миско, тобто отаман Млинський, тобто... Ні, це не треба. Збирався запустити свого дископодібного капелюха куди подалі. Химорода, не пропадати ж добру даремно, вирішив влаштувати змагання зі стрільби, а плоский капелюх виявився найкращою мішенню. Заряджайте рушниці й пістолі, матері вашій порох. Зараз будемо стріляти так, щоб ця чортова шпанська мушка не опустилася на землю. Беріть її прицільно на мушку, а ти кидай якомога вище, капітане Дискобол. І не забудь вистрілити сам, яке це щастя бачити простреленим свого капелюха, а не свою голову. Це означає, що ти ще живий. Капітан запустив свого капелюха в небо, розлякавши всіх чайок, які сплутали шалено закручений диск із якимось чорним хижим птахом. І відразу почалася стрілянина. Кожен думав, що це саме він влучив. Нещасний капелюх носився небом, поступово стаючи друшляком, доки не скінчилися набої. Але як тільки він збирався вже сісти на воду, як на льоту друшляка підхопив чорний сокіл, промчав уперед і викинув на сушу.
Це добрий знак, присвиснув Ілля. У нас буде ще один характерник. Хто вміє голити голови? Я вмію, відповів Палиця. Миску, ходімо на берег, поголимо тобі голову, бо на Січ не пустять, подумають, що баба. Ходімо на острів! Ліва дюжина лишається тут, а права дюжина за мною, скомандував Дмитро і вистрибнув із чайки на сухий берег. Невеликий загін козаків на чолі з отаманом Байдою швидко пішов углиб острова. А де моя шабля? Хто бачив мою шаблю, матері твої торба грошей? Із дамаської сталі, щоб вас усіх підняло та гепнуло. Чого вирячилися? Шукайте хоч під водою, хоч у самого дідька, у проклятого Люципера і вирвіть, бо я вас усіх голими руками на той світ до нього відправлю в пекло на вічні муки. Ілля розпалявся й шаленів з кожною хвилиною, носився й стрибав над чайкою від люті, підлітаючи вгору в якомусь шаленому танку. Вхопившись однією рукою за щоглу, крутився навколо неї, мов танцюрист ансамблю імені Вірського. Поколошматив руками й ногами дюжину козаків. Кілька з них повзали, мов гади днищем, зазираючи в кожну шпарку, а решта шукала вже у воді за бортом, куди вони ластівками вилітали після кожного удару, але шаблю так ніхто й не знайшов.